Дійсно, оце поєднання, знову ж таки, червоного та чорного, воно настільки було в Європі заборонене, настільки воно а, мало якийсь негативний вплив, а, наприклад, як в культурі азіатських країн число тринадцять, так? Ми знаємо, що в деяких країнах навіть немає в будівлях тринадцятого поверху. Отак заборонялася комбінація червоного та чорного. І навіть коли в Індії з'явилися шахи, вони, їх перший колір були червоний та чорний. І коли вони розповсюдилися по Європі, люди зрозуміли, що ні, ці кольори червоний та чорний, вони є неприйнятними в цих краях. І червоний колір замінили на білий. І тому шахи зараз класичні, в нашому класичному представленні вони чорні та білі. Але, знову ж таки, спочатку вони були зовсім іншого кольору. І знову ж таки, як вплив кольору, так, як вплив цих асоціацій міг відігравати таку значну роль навіть в маленьких таких деталях.